Домбровський, ну, дуже так не ускладнював собі життя, він взяв, мабуть, якийсь типовий проєкт, тому будівля Херсонського театру один в один була схожа, як дві каплі води. Але на цій фотографії ми бачимо е, будівлю театру, це вже е, передвоєнні роки, тому що тут є е, знакова для всього Радянського Союзу тоді фігура, це скульптура товариша Сталіна. Ну як можна було в ті часи, е, щоб його тут не було? І цікава деталь, колони з, ці, з цього театру, вони були змінені. Вони спочатку теж були, вони були в колір будівлі з е, червоного кир, кир, красного кирпича, цегли, так. І, але колони білі. Це була така трагічна історія в, в історії міста, коли у нас була старообрядницька церква, і її вирішили чомусь підірвати. Вважалося, що вона зайва. Коли її підірвали, колони, перед тим, як її підірвати, колони зняли і переставили до театру чотири, чотири до парка, був у нас такий парк, який називався Комсомольський парк і парк імені Леніна. Якщо, ну, де решта колон, ми не знаємо, досі не знаємо. Чому до Херсонського театру я повернулася, стоячи біля Одеського? Тому що і у того, і у іншого першої будівлі була трагічна історія. Цей театр спалахнув. Одеський театр, так сталося, що він спалахнув у новорічну ніч тисяча вісімсот сімдесят третього року. Існує дуже багато версій, чому саме він спалахнув. А, казали, перша історія каже нам про те, що тут поставили газові ліхтарі, а, які були нові, ем, бо освітлювання в залі було дуже погане, треба було щось робити, зробили, і якось так трагічно це сталося. Інша версія каже нам про те, що тут були, був годинник, який теж підсвітлювався.
Вот, вот, вот.
Це був перший годинник, такий величезний, який от, цікавезна була цієї будівлі. Кажуть, що саме він спалахнув. Що є ще версія, що там п'яні хлопці прийшли через прощу, так ходили і підпалили. Є ще версія про те, що це був підпал. Ми можемо зараз гадати і видумувати, що там було на самому ділі.